Часто у гонитві за чистою сяючою шкірою ми скуповуємо купу засобів для догляду. Однак, як виявляється, не усі вони необхідні. Лікарка-косметологиня каже, сироватка для обличчя це не обов'язковий елемент у догляді. Сироватка це додаткова позиція у домашньому догляді, проте вона має найвищу концентрацію актив серед інших засобів. Вона має ціле дію під проблемат. Засіб дуже концентрований. Вибір сироватки залежить від типу та стану шкіри клієнта. Іноді необхідно два таких засоби для нічного та денного користування. Залежно від потреб шкіри та запиту нашого пацієнта, ми, як лікарі-дерматологи, вибираємо той чи інший актив у сироватці. Їх є дійсно дуже багато і деякі з них комбінуються. Якщо ж ви все-таки хочете ввести сироватку у щоденний догляд, не слід обирати засіб самостійно, адже він у кращому випадку не покаже ніякого ефекту, а іноді може й призвести до погіршення стану шкіри. Сироватки вони поділяються на моноактивні, тобто мають тільки один актив, і поліактивні, тобто мають в складі багато активів. Деякі з них гарно дуже між собою комбінуються, деякі взагалі не комбінуються, і це має обирати дійсно лікар косметолог для того, щоб не було ніяких небажних побічних ефектів. Ефект від сиропотки буде помітно майже одразу. Тож, аби отримати бажаний результат, не біжіть у перший і ліпший магазин. А проконсультуйтесь із спеціалістом та оберіть те, що підходить саме вам. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал Перший Подільський.